Акваторія Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ» нашого міста стала місцем проведення чемпіонату України з вітрильного спорту у класі «Platu двадцять п'ять», у регаті якого беруть участь десять човнів, які, окрім господарів, представляють гостей з Київської та Миколаївської областей. Звітні перегони у Дніпрі, організаторами яких спільно виступили одноіменна федерація регіону з цього олімпійського виду спорту та міська рада, відзнака успіхів і заслуг наших вітрильників на вітчизняних і міжнародних аренах, звідки вони постійно повертаються з нагородами у різних класах човнів серед дітей, юнаків і дорослих.
Дуже крутезні, потужні результати у наших спортсменів з парусного спорту, як і на всеукраїнській арені, так і на міжнародній арені. Відділення парусного спорту спортивної школи нашої комунальної з водних і веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради та школи вищої спортивної майстерності показують дуже високі результати. Тому всім сьогодні бажаємо успіхів та перемог.
Урочисту церемонію відкриття змагань відкрив співголова оргкомітету чемпіонату і водночас його учасник Артур Шутін, який боронить Україну в лавах Збройних сил України. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Далі традиційно пролунав державний гімн України. Присутніх привітав, подякував та побажав успіхів і водночас презентував оригінальні кубки для нагородження, зроблені з артилерійських гільз, голова Федерації вітрильного спорту Дніпропетровської області Артем Хмельников, який серед іншого зазначив про те, що нинішня регата у нашому місті, не дивлячись на нелегкі часи, які переживає Україна, пряме підтвердження тому, що ми і надалі залишаємося морською державою.
Цей захід, я вважаю, що буде і далі таким популярним, популяризовувати вітрильний спорт і ще раз підтверджувати, що Україна є морською вітрильною державою.
Від імені влади Дніпра усім причетним за організацію і проведення чемпіонату подякував, як і побажав учасникам сім футів під килим секретар міської ради Олександр Санжара.
Цей чемпіонат був би неможливий без дуже активної роботи Федерації вітрильного спорту і нашого Дніпропетровського обласного відділення Федерації вітрильного спорту. За сприяння яхт-клуб «Січ» органи місцевого самоврядування свого боку надають максимальну можливу підтримку. Тут є представники нашого управління спорту, департаменту гуманітарної політики. І ми сподіваємося, змагання пройдуть на високому рівні, всі будуть змагатися чесно, максимально продуктивно і переможе найкращий, в чому їм можна побажати максимальних досягнень, максимальних звершень. Ну і, звичайно, удачі, тому що в вітрильному спорті удача визначає дуже багато чого.
В унісон йому на завершення урочистостей подібне мовив і гостинний господар, власник і керівник яхт-клубу «Січ» В'ячеслав Дідик, після чого усі вирушили на воду готувати човни і вітрила до перегонів, які триватимуть до неділі п'ятого жовтня, о сімнадцятій годині якого відбудеться урочиста церемонія нагородження переможців і призерів, тих, хто краще ловив вітер і сповна зміг продемонструвати і показати себе зі спортивного боку у заїздах регати.